10 листопада 24 року, Київська область, Білоцерківський район. Вітаю вас на своєму винограднику. Ось так виглядають кущі одно-дворічні в мене. Молодий виноградник. Лоза добре наросла по 2, 3, 4, 5 метрів. На наступний рік покуштую сигнальний врожай. Прийшов час обрізки. Ось перед вами зліва відразу однорічний саджанець ландишу. Метрів 5 лоза наросла. От тільки є одне но, вона не визріла. Метри на 2-2,5 визріла. Якраз мені буде на сигнальний, а черенка зрізати можливості немає. Робота зроблена. Ось так я попригинав до землі. Не вкриваю, не прикопую. Багато років вже. Лише отак пригинаю, поприкладав. І зимує добре. Зими не люті зараз, тому все добре перезимує. Кому необхідні черенки, звертайтесь, продажем я не займаюсь, але жалко викидувати або обмінятись з кимось. Є такі цікаві сорти в мене тут: лучистий, клубнічний, ландиш, кішміш лучистий. В Києві можна самовивоз, по Україні відправлю. Нова пошта, Укрпошта. Є сорти перевірені, є сорти молоденькі, одно-двохрічні, бачили, неперевірені. Ну, початківцям, я думаю, буде цікаво потренуватися, укорінити, доглядати за ним. За шоколадку. Та такий набір по одному штучці покладу. Тут у мене сортів 15. Нижче напишу список, які сорти тут.